В день Різдва Христового ми йдемо в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Христос народився, славімо Його! Радійте всі люди за Бога свого! Слава Ісусу, що Він народився, щоб кожен вітати Його не барився.
Різдво Христове – це те свято, коли порадіти народженню Сина Божого поспішає кожен. Тож криворізькі храми були наповнені богомольцями і на нічних, і на ранкових богослужіннях. І хоч від тієї самої ночі зминули тисячоліття, віруючі переживали події священної історії як сьогодення, подорожуючи подумки разом зі святим сімейством і очима серця споглядаючи за долею старенького Йосипа, Пречистої Діви Марії і новонародженого Богонемовлятка Христа.
Пять тысяч пятьсот восемь лет люди ждали пришествия Христа. Они знали из пророчеств о том, что Христос придет на землю, о том, что Он принесет искупление всего рода человеческого, искупление грехов. И Христос, который пришел на землю, конечно же, Он имеет к нам такую необычайную любовь. И самое главное, что Он хочет, чтобы мы все обрели благодать и спасение. Господь этого хочет. И для нас это радость пришествия Христа на землю. Потому как Господь, Божество, смиряет себя, Божество унижается для того, чтобы нас возвысить. Господь стоит человеком, чтобы нас сделать богами.
Розмірковуючи над таємницею приходу в світ самого Бога, християни намагаються осягнути саму суть цієї надзвичайної події, яка відбулася понад дві тисячі літ тому у Віфлеємі, і зрозуміти, яке відношення ця подія має для кожного з нас сьогодні.
Для меня лично Рождество – это еще один повод э, задуматься над тем, что Бог родился в этот мир для нас, именно для нас, и то, что наш Отец всегда с нами, и я не знаю, это еще одно напоминание на то, что Он, где бы мы ни были, Он нас, ну, никогда не оставит.
Рождество Христово – это очень светлый, добрый праздник, которого ждут и взрослые, и дети. Мы готовимся к нему, начиная с рождественского поста, стараемся исповедаться, причаститься, потом поучаствовать в божественной литургии э, рождественской. Потом, конечно, собираемся за э, трапезой праздничной, где с родственниками уже э, отмечаем этот праздник, поем колядки.
Зазвичай увечері сьомого січня на святкову вечірню до кафедрального Спасо-Преображенського собору збирається все духовенство Кривого Рогу і віруючі з кожної парафії. За цим нетривалим богослужінням православні криворіжці вітають один одного зі святом і діляться своєю духовною радістю.
Я желаю вот в эти праздничные дни, рождественские дни, всем тепла сердечного, радости. Я желаю, чтобы сердца многих людей стали живыми яслами, в которых бы мог поселиться наш Богомладенец Христос, который бы согревал всех своим божественным теплом, своей любовью, сохранял от всякого зла и даровал нам, конечно же, мир.
которое Господь нам дает. Мир с Богом, мир в обществе, мир в семьях и мир в нашей стране.
У цей вечір хочеться побажати миру і спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, усіх благ, радості, успіхів у всіх починаннях.
Побажати хочемо радісні слова, слава Сину Божому, в день його Різдва.
Дитячі хорові колективи недільних шкіл готують до Різдва Христового цілі святкові програми, звеселяючи колядками і віншуваннями серця своїх батьків, священиків, близьких і знайомих, і всіх людей, хто лиш чує їхній спів. І варто сказати, що кількість колядників щороку збільшується, зростає і їхня майстерність.
Богу нашому хвалу віддаймо, Троїцю святую прославляймо, радісну новину з Віфлеєму, всім розкажем день Різдва. Молимось до Пресвятої Діви, щоб вона усіх нас захистила, і своїми сильними молитвами Царство Боже всіх нас привело. Слава вишніх, ми співаємо, миру, злагоди, спасіння, душі бажаємо вам.